Друзі, доброго вечора! Ми в Україні. Вчора, тринадцятого грудня, я була у Регіни в магазині і знімала вам новий завоз орхідей. Оці дві лікасточки, якщо хтось пам'ятає, ми пересаджували з вами разом дев'ятнадцятого листопада. То був попередній завоз орхідей цього постачальника, який, можна сказати, приїхав і цього разу. Це орхідеї з Азії, тайвансько-чилійської компанії. Що я хочу вам сказати? Дуже гарні рослини. Про ці дві лікасти я вам розповідала. Оця рожева, оця темно-червона, темно. І тоді я вам казала, що я по своїй неуважності е, купила дві, дві однакові лікасти. Тому я змушена була одну лікасточку е, переслати той дівчині, якої не досталося вона. А мені Регіна пообіцяла, що вона зробить дозаказ, і я обов'язково куплю оту червону лікасту, як я ще вам казала, кольору моєї губної помади. Так от, ще вам хочу сказати, що дев'ятнадцятого листопада ми з вами пересаджували оці дві рослинки. Ви бачили, що у них під ризомою мох, і я вам ще й казала, як добре, що я все ж таки зважилася на пересадку цих рослин. Дивіться, які вони гарнюні. Мені, можна сказати, <clears throat> люди казали, що, що з ними немає ніяких проблем. Сьогодні роздивляюся я ці дві лікасточки. Ось дивіться, у цієї рожевої он щось зростає. Бачите? Що це зростає, квітконос або новий зріст, ще не зрозуміло, бо дуже-дуже маленький піптик. Дуже я радію, що вона так швидко пішла в зріст. Друга лікаста, та яка... А, і знаєте, що мені <laughs> до вподоби, що я все ж таки вгадала, як її а, краще розмістити у горщику. Бачите, скільки тут іще місця для нових зростів. І вона щось оце пустила, чи квітконос, чи новий зріст, якраз, якраз там, де треба. Оця друга лікаста має отаку назву і має темні, дуже темні бордові квіти. Я вже не буду вставляти вам фото квітування цих двох рослин, бо я вам вже їх показувала. Так от, дивлюся, і тут також зростає Зростає щось незрозуміло. Ось, дивіться. І також радію, що зростає саме там, де мені й потрібно було. Подивіться, скільки тут іще місця. Бачите, вгадала. Вчора я поїхала саме за оцією лікастою, тою, що мені не дісталося минулого разу. Верніш за все, це та лікаста, яку я переплутала і взяла дві темних, а це лікаста кольору моєї губної помади. Ось вона. І зважаючи на те, що я її вже, можна сказати, купую другий раз, то Регіна, Регіна мені залишила отаку гарний, отакий гарний екземпляр, дуже гарний. Подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім псевдобульб. І подивіться, от ми так з дівчатами роздивлялися і вирішили, що це квітконос. Як буде гарно, якщо ця лікаста розквітне. Ну, якщо зараз грудень, то грудень-січень, ну, може в лютому. В лютому місяці, може, і вона розквітне. І я побачу її квіточку. Тому думаю, що пересаджувати я її не буду. Але я вже знаю, що ці рослини йдуть з моховим стаканом під ризомою. Тому я вставила цей е, горщик для, для транспортування, вставила у подвійний горщик, налила на дно водички, трохи отак воно спочатку напилося, а зараз там он, е, залишилася водичка, але вона вже в горщик не заходить. І добре пропітався, бачите, мокрий гарний ґрунт. Хай, хай вона тепер так і зростає до тих пір, поки вона оце не покаже. Якщо це квітконос, то гарно, хай квітне. Якщо це новий зріст, то тоді я її пересаджу. З новим ростом я її пересаджу. А якщо це квітконос, то дуже не хочеться, щоб він отсох. Знаєте, мало лі, що може статися, може вона стресоне при пересадці і візьме, відсуше новий рост. От така лікасточка, і фото цієї лікасти я вам показую.
Після виходу мого вчорашнього ролику, то багато хто питав мене, що я купила. І знаєте, дехто дуже уважний, дуже уважно слухав мене і зрозумів, вгадав, що я купила. А купила я оцього фаленопсиса. З тієї самої ферми, з, тієї, з того самого заказу, але ця рослина була получена Регіною у листопаді. Я дуже довго вагалася, купувати мені, не купувати. Мені дуже хотілося цього фаленопсиса, але ви бачили, що ціна на нього тисяча двісті гривень. На перший погляд ви скажете, що ой, там таке все чорне. Нічого тут страшного немає. Абсолютно нічого страшного. Воно зараз просто мокре від соку красули, воно підсохне і буде такого світлого коричневого кольору. І отак я її тепер посаджу. Шийку закопувати в ґрунт я не буду. Вибрала я для неї горщик. У мене був БУ горщик, зараз я вам покажу його. Це було колись кашпо. Ось бачите, це колись було кашпо, там вони он, он, відвори такі зробила. І оце сюди її посаджу. На дно покладу крупні куски кори, дуже крупні куски кори, потім живий мох сфагнум і засиплю її сумішю кори крупної і мілкої пінії з додаванням моху сфагнуму, бо рослина зростала у мху, тому і перший ґрунт в неї повинен бути такий, знаєте, влагоємкий. Зараз почну і пошагово буду вам показувати. До речі, що хочу вам зауважити, що коріння цього фаленопсису розгалужується, тобто ростуть від основного кореню, ростуть бокові гільчаті корені. Тому оці всі ізломи на корінні, вони, вони не страшні, бо перед ізломом будуть зростати бокові корінці, а ота нижня частина, вона, вона просто пропаде.
От як бачите, я на дно цього горщика поклала дуже крупні куски кори отакого розміру. Бачите, дуже крупні, я її ріжу сама із крупних кусків кори, я ріжу потім, які мені, які мені треба куски, такі і ріжу. І ось такі дуже крупні куски кори я поклала на дно цього горщика. Далі, далі отой пухнастий мох, що я вам показувала у Регіни. І на цей мох я вкладаю нижнє коріння. Отак спеціально вкладаю на цей мох. А далі вже буду засипати орхідею ґрунтом. Ще раз повторюю, то буде суміш крупної мілкої кори з додаванням моху. Ось дивіться, друзі, яка в мене вийшла посадочка. Бачите, шийка вся поверх ґрунту. Вона не закопана. Оці корінці, я їх не виламувала, не викручувала. Отак вони в неї і були е, зверху моху. Отак вони в ґрунті і вклалися. Там, як я і казала, крупні куски кори разом з мілкою корою і попід стінками, як такий собі фитіль, бачите, іде мох сфагном. Нижні корінці лежать на мохові. Тепер цей горщик стане у кашпо. Я його поливати не буду зо дня два, а то й три, бо корінці напиті, корінці зволожені і все рівно при посадці десь якийсь корінець і е, зламався. Вона повинна добре підсохнути і оті всі ранки повинні загоїтися. Отак, отака посадочка. Зараз я її вкрию зверху моху, бачите, моху зверху нема, бо в неї така, знаєте, почернівша шийка, то оцей, оцей, оцей верхній шар ґрунту повинен бути сухим. Тому я її зверху вкрию длинним кокосовим волокном, який я вам показувала в магазині. І буде вона так красивенько зростати. Ось дивіться, як він гарно виглядає під цією повітряною ковдрою длинного кокосового волокна. Кокосове волокно добре дихає, пропускає повітря і, можна сказати, навіть підтримує мою орхідею. У цього фаленопсиса тургор чудовий, коріння гарне, трохи проблемна шия, але то не страшно. Я вірю, що з цим фаленопсисом все буде добре. Тепер про цей фаленопсис. Чого він мені, чого він у мене не виходив з думок?
Тому що цей фаленопсис, отаку він має назву, ми ще з Лілією його називали зефірка, бо він має дуже красиві квіти. Цей фаленопсис є візитною карткою цього орхідейного господарства. Цей фаленопсис є лише у, на, на цій фермі, тому, тому мені дуже цікаво, як він буде квітнути. Я дуже, знаєте, ретельно вивчала його квіточку, то квіточка в нього повинна бути така, знаєте, пупирчаста, як у фаленопсиса, у фаленопсиса Біг Бен. Зараз я вам покажу, що називається пупирчаста. Квітуванням цього фаленопсису я не буду вихвалятися, бо від того, що не вистачає світла, як бачите, он скидує бутони, сушить, скидує бутони. Ну, а що зробиш? Світла не вистачає, тому і несвоєчасний полив, і от, і от таке квітування. Є он ще декілька бутончиків, які, які може він витягне. На цьому квітконосі взагалі он один, але він відкривається. Це із старого квітконоса, бачите, він так видав отаку гілочку і отам бутончик. А тут на нових квітконосах то поки що один бутончик, остальні всі відвалилися. Але мова зараз не про це. Мова про те, подивіться на структуру квітки. Подивіться на оці пупирчасті, бачите? От якби, якби вдавлені, верніше, верніше за все, не, вид, не вдавлені, а як ото нарости якісь отакі. І вони, знаєте, на сонці вони так переливаються. Це, ну, дуже красивий фаленопсис, який оце має отакий сплеш, бачите, він як нарост якась. Я дуже-дуже хотіла Біг Бен саме, саме цієї варіації, бо він має декілька варіацій. Він є просто таким фіолетовим, темним таким бордовим і отаким сплешем. Сплеш – це була моя мрія. То я купувала цей фаленопсис декілька разів, і кожного разу він відкривався не так, як хотіла. І нарешті, нарешті в мене є саме той Біг Бен, про який я мріяла дуже довго, дуже.
Ну, як всі ми знаємо, мрії здійснюються. І ось такий Біг Бен. Так от, роздивляючись на сайті цього виробника, той фаленопсис, що ми з вами пересаджували, оту зефірку, то мені так здалося, що отакі самі нарости і на тому фаленопсисі. Але подивимось, рослина доросла, я думаю, що вона скоро заквітне, і тоді ми вже точно впевнимося, які в неї квіточки. А на цьому, любі мої, в мене все. Незважаючи на те, що ворог усю ніч і сьогодні цілий день, а в мене вже вечір, запускає мопеди, шахеди, продовжує коїти воєнні злочини проти українців, проти мирного населення. Ми з вами тримаємось, боремось, допомагаємо один одному, підтримуємо Збройні сили. Все буде Україна. Ми переможемо. Смерть нашим ворогам. Пока, до нових зустрічей!